Друзі, всім привіт! Хочу разом із вами переглянути відео виступу польського прем'єр-міністра Дональда Туска. Отож, що він сказав? Це стосується іноземців, а також і українців, які знаходяться в Польщі.
Każdy, kto gości w Polsce, korzysta z naszej gościny i w sposób brutalny narusza prawo, będzie deportowany z Polski.
Отож, зі слів Дональда Туска ми можемо зрозуміти, що йде, мова йде про те, щоб депортувати іноземців з Польщі за порушення закону. Я думаю, тут важливо зрозуміти, за які саме порушення закону вони збираються депортовувати іноземців. Тому що є різні порушення, є порушення перевищення швидкості, є порушення е, незупинки на знак стоп, і проїзду на червоне світло світлофора, і невчасний, е, невчасне інформування уженду про зміну працедавця і так далі. А є грубі порушення, які караються законом, там, позбавленням волі. Нам потрібно дочекатися, щоб е, отримати якусь і побачити якусь інформацію, яка буде роз'яснювати, за які саме порушення вони збираються депортувати іноземців. Тому поки що без паніки, чекаємо якогось роз'яснення. Якщо буде якесь роз'яснення, тоді вже можна буде думати про подальші кроки.